Запобігти, щоб не ліквідовувати. З таким гаслом рятувальники спільно з поліцейськими провели профілактичний захід у житловому секторі міста Ізмаїл. З початку року на території Ізмаїльського району виникло 18 пожеж саме в житлових будинках. На одній з таких загинула людина. В опалювальний період основною причиною таких займань лишається порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Скільки ще повинно виникнути пожеж та загинути людей на них, аби ви зрозуміли, що вогняне лихо може торкнутися будь-кого і в будь-який час. Пожежа виникає раптово. Але майже кожній пожежі можна запобігти, якщо дотримуватися елементарних правил з пожежної безпеки. А саме, суворо дотримуватися правил користування побутовими, газовими та електроприладами, недопущення експлуатації несправних та саморобних опалювальних систем та обігрівачів, контроль за станом систем вентиляції та димоходів. Під час заходу рятувальники і поліцейські застерігали громадян від намагання додатково обігріти приміщення за допомогою газових плит та не радили залишати печі без нагляду. Крім того, надзвичайно важливо попіклуватися про безпеку дітей та демонструвати їм власний позитивний приклад відповідального ставлення до власного життя, здоров'я і майна. Рятувальники впевнені, що дотримання елементарних правил з пожежної безпеки зможе захистити вас від пожеж.